То, що стосується відновлення, дійсно, практично все місто зараз з водопостачанням. Крім цього, є електроенергія, але є певні труднощі з балансом електроенергії, тому запропоноване Харківобленерго часткове відключення по графіку, так зване веєрне відключення, яке здійснює обленерго. Но інформуючи містян, коли буде відключення у тому чи іншому мікрорайоні. Крім цього, що стосується теплопостачання, зараз така робота проводиться. Ми працюємо цілодобово для того, щоб місто Харків було повністю з теплом. На теперішній час десь 70% помешкань міста Харкова вже з теплом. Ми будемо працювати усю ніч і завтрашній день, щоб у оселях харків'ян було тепло.
Скажіть, будь ласка, чи загрожують місту зараз аварійні відключення, чи поки що будете тільки за плановими рухатись?
Це неможливо сказати зараз. Поки що все йде за планом. Ми будемо рухатися тільки за плановими відключеннями, але тим не менш є різні ситуації, на які ми, на жаль, впливати не можемо, і можуть бути і аварійне відключення. Це все залежить від Укренерго, від балансу енергетики, яка є зараз у нашій країні.